Так, усім доброго дня. Сьогодні у нас неділя. І нещодавно мені написав там один, ну, я так зрозумів, молодий хлопець. Він з міста переїжджає в село. Ну і питає у мене, як там з сусідами там бути, як хазяйство вести, чи е, краще в селі, чим в місті. Ну, я вже колись казав, що тут по-різному буває. Ну, найперше, що, ви не думайте, що в селі ось все безплатно, безкоштовно. Тобто і на городі і морква, там, і цибуля, і все. Город треба обробити навесні, посадити, тобто сімена купити. Ціле літо це все обробляти, там руками або чим там якийсь пристрій у вас є. І тоді вже збирати. На це е, потрібно буде добриво, ну, якісь ядохімікати, бо якщо не обробити, майже все з'їсть, там або жук, або ще якась зараза, в землі його хватає. Ну, а звісно ж, свої продукти воно дешевше вийде. <clears throat> І вони краще будуть, чим ви е, там купите в магазині. Бачили в магазині, ні черви нема ніде, все наче не як намальовано. У городі такого не буває.
На свіжому повітрі.
Да. І е, в селі ви на свіжому повітрі завжди знаходитесь. Менше хвороб, менше думаєш за болячки за якісь, а то таке на дивані лежить, там болить, там пече, там ще що-небудь, там даве. А в селі ніколи за цим всім дивитися. Е, опалення. Опалення е, так само треба буде купити. Або там дрова, вугля, або газом топити, е, в кого газ там опалення газове. Це так само гроші. Це розраховуйте в рік десь, ну, двадцять п'ять тисяч гривень треба вам, щоб, ну, таку середню хату отаплювати. Тоді вода. Вода теж не безкоштовна. Треба буде скважину, якщо у вас нема. Ну, якщо є, то добре, там або колодязь. Е, насосну станцію купити. Ну і, ясне діло, за електроенергію платити, коли ви будете качати воду. Там або в хату проведете, або на вулиці. Ну, це вже хто як зробить. Так, що ще? Е, відносини з сусідами. З перших днів всі сусіди були дуже гарні. Це повірте.
А тоді е, ви одразу оприділіться з межами, щоб тоді колись не було якихось питань. А то зачасту буває таке, що отут моя ще бабуся там садила, і я буду садити. Або я тут тридцять років ходила і ходити буду. Ну, чи ходив. Е, на плані у вас є межі. Одразу треба одмежувати, якщо ви не хочете, щоб вам на голову залізло. А таке запросто може бути. Так. А так зазвичай в селі люди, ну, такі, як і, і завжди, як скрізь. Скрізь, скрізь люди є гарні, є, є погані. Ну, це люди як люди. Як он, професор Воланд казав. Лю, люди як люди, тільки квартирне, квартирне питання їх зіпсувало. Ну, то і в селі так само. Ну, це, власне кажучи, і все. В селі гарно чим? Що ти е, розпоряджаєшся своїм господарством і дома сам. Що хочеш, те й робиш в ньому. Е, коли захочеш, свердлиш, коли хочеш, там гупаєш, це твоє лічне діло. Да. Опалення дому е, ну, дешевше виходить, чим комуналка. Це факт. Комуналка дорожче виходить. Е, свій двір. Ти у дворі так само, що хочеш, те й робиш. Це твоє діло. Ти можеш відпочивати у дворі. Вийшов там садочок якийсь, яблучко, сливка там якась. Ну, що посадиш, те в тебе й буде. Це ми так само жили, ну, дуже довго в місті, ми в Харкові жили в квартирі. Ну, а згодом переїхали в село і, ну, саме головне, що в селі, щоб були недалеко від міста. Ось ми живемо рівно кілометр від міста. Вроді і в селі, і не в селі. Тобто всі вигоди у нас під рукою. І супермаркет, і там лікарні чи поліклініка, аптеки. Ну, це ж ми живі люди, у кожен там і хворає, і їсти треба купити, і заправка та сама, і, і все. Далеко не треба залазити. п'ятнадцять кілометрів від міста – це вже далекувато. Прямо понад самим містом. Десь треба в передмісті купувати. Воно трошки дорожче вийде, чим далі. Ну, хата я маю на увазі. Ну, воно того варте. Оце і, і все, власне кажучи. Так що нічого страшного нема, що людина живе десь в селі. Ми вважаємо так. Нам, ми з жінкою вже в селі живемо тут Ну, не багато і не мало. Так, ми, ми задоволені повністю. Нас, у нас е, є вся інфраструктура. Тобто е, газ, вода, е, дорога гарна. Е, Навіть взимку, коли б там не було, тільки сніг пройшов, одразу все вичищається. Слава Богу, в цьому році і снігу такого не було, то не бачили трактора. А також все, все так само, як і в місті. Нема ніякої різниці. Так що отак от.